Працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тобто в мене стаж двадцять вісім років з чергового електромонтера. Я люблю свій цех за людей. Я люблю їх за їхню відданість. Я люблю за те, що ми, ми такі дружні, ми, друг, ми опора друг для друга. Це непростий цех. Я люблю це обладнання, я навіть деякому обладнанню можу присвоїти своє ім'я. Оце роботяга. Там був самий дальній, грязнуля був. Оце з цієї сторони новачок, він самий новенький в мене. А далі я вам покажу, чому його називають бджілка. Він самий надійний, він самий, е, самий впертий, він самий такий, ну, роботяга. Я його називаю роботяга. Ці, тільки за цього. Він може так, такий самий грязний, як і той. Але ж саме більше він відпрацьовує. Він молодець. Він ніколи не підводить. Так, двадцять четвертого лютого на роботу, звісно, я на роботі зустрів. чотири тридцять п'ять, тоді я ще важке рішення прийняв. Перша думка була, треба спасати сім'ю. Я зібрав своїх дітей, я зібрав, є, жінка є. Ну, кажу, така ситуація, війна. Є машина, сідайте, уїжджайте. Я буду тут. Вони сказали, ми будемо з тобою. І вони таки залишилися. Зранку, коли прийшовши на роботу двадцять четвертого лютого, одна із ракет попала в обладнання. Там була рядом людина, мені знайома людина, вона отримала контузію після цього обстрілу. Кожен приліт я пам'ятаю. І я кожну ямку можу показати, бо я ті ями після прильоту обходив. І ці осколки з тих ракет, які були розкидані по розпредпристрою, хлопці їх навіть не трогають, бо вони гидують. Вони кажуть, це ж кацапське. З останніх прильотів на, на В Р П триста тридцять вони так рядочком лягали. Це тут була вирва, була здорова вирва, ми її засипали, ми за-, засипали її, е, битим фарфором. Це одна з них, з одна з цих, ну, воно видно по конструкціям, що тут була дуже сильна, е, взривна волна. Бачите, покорьожений метал.
Одна із ракет ось попала в стінку турбінного відділення. Я не один там знаходився, там знаходились чергові. І головний інженер, виконуючий обов'язки, і директор на той, на той час, всі ми там були разом. Впав потолок, все потухло, все погасло. Попала, позаду мене стояла двері, яка вилетіла, вилетіла з своїх навісів, і вона мене вдарила в спину. Двері мали скло. І це скло розлетілося, і мені попала, там посічена в мене трошки спина посічена, ноги посічені остались. Потім скалки ті доставали. Ще один з пострілів був, я зустрів бі- біля бомбосховища, ну практично така сама ситуація. Зривною волною мене вже занесло в то бомбосховище. Я влетів в нього. Дуже неприємно, воно відчуття таке, всі внутрішні органи аж, аж підстрибують внутрі. десятого жовтня був другий прильот на розподільчому пристрої. Було загорання, пожежа, троє, троє суток його тушили. Там багато масла і воно дуже довго горіло. Це важливе обладнання для всього регіону, навіть Київського регіону. В нього залетіли вражаючі елементи з цієї ракети, але ж він, трансформатор, оставався живий. Його можна було полагодити. Це жовтень місяць, це вже холода. Тому було прийнято рішення його терміново відновлювати. Тече масло з нього, гаряче масло. Його треба було е, якось закривати, ці дірки закривали. Закривали руками, закривали тряпками, забивали е, дерев'яними чубками, аби тільки зберегти масло. Гарячий той трансформатор залазили. Да, це важка робота. Ракета за ракетою прилітала, і те обладнання, <clears throat> яке було ось-ось відновлено, опять прильот, опять зламано, ще один прильот. І вже якби руки опускаються, і нічого не хочеться. Зжимаєш себе в руках, береш себе в руки. Ну що, треба вирішувати питання, треба все відновлювати. На нормальний ремонт таких пошкоджень проходить, ну, треба десь близько двох тижнів. Зробили за двоє суток. Хтось спав, хтось там пару годин переспав, тому що ну, вже падали з ніг. Ми бачимо, що вже фініш, вже пройшло на другі сутки, ми даємо команду, давайте будемо вмикати. І коли перше світло е, з'являється В українці це радість. Це неймовірна радість. Ну, емоції зашкалюють, звісно, при спогадах. Україна опять стала. Встала з колін і по чуть, по чуть. Там появилась, там появилась, там зірочка загорілась, там лампочка. І опять приємно на внутрі, в душі, тепло, з'являється тепло, це дуже приємно.